Нема. Довматюк Андрій Валерійович. Вітаю вас і вручаю вам диплом. Ви його цілком заслужили. Хай вам щастить. Так, бурхливіше вам прохання хлопці. Так, Дубовець Роман Леонідович. Я вас вітаю. Прошу. І Карабан Олег Вікторович, прошу вас. Як ви державний вчора гарно складали? Було важко? Ну, таки ви заслужили цей диплом. Так, я так сподіваюся, що вже більш не буде зауважень.
Бажають.